Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача
Шалені ручки!
та їх ведучі Влад та Міла.
Міла.
І сьогодні разом з вами ми будемо робити дещо неперевершуване. Будемо робити прикрасу. Ця прикраса насамперед дуже класна та патріотична. І для цього нам знадобиться дуже-дуже мало. Як називається от це от? І для цього нам знадобиться дуже-дуже мало деталів. І насамперед це просто звичайний ось такий джгут, ось така невеличка дерев'яна брусочок, ножиці та скотч. Нам зараз потрібно буде разом з вами приступити до роботи. Для чого потрібен дерев'яний джгутик, е, брусочок? Для того, щоб ми змогли зафіксувати нашу основу, на котрій ми будемо плести наш браслетик. Мілка, я хочу попрохати твоєї допомоги. Нам треба відрізати а, для нашої заготовочки невеличку кількість цього джгутику. Ось так. І потримай ось тут, ось так. І ось тут. Так, я ось тут відрізаю. Так, ляп. А ви повинні заміряти плюс-мінус об'єм своєї ручки. Ось так. Якщо у нас будуть звисати ось такі дві вісюлечки, це не, не дуже добре, це нічого страшного такого не буде. Так, Мілочка, тримай. Ось так. І нам треба взяти скотч і скотчем закріпити на нашій паличці нашу вірьовочку. Ось так. Ось такий вигляд має закріплена наша вірьовочка на нашому, на нашій паличці. І далі нам потрібно взяти два з половиною метри нашої вірьовочки. Як ми заміряємо вірьовочку? Ти знаєш, хочеш, я тобі розповім? Дивись, ми заміряємо, у нас дуже простий спосіб замірювання. Від локтя до локтя. Це насамперед українська традиція і український вимір. Від локтя до локтя. Дивіться, ось так. Один, два, три. Це від локтя до локтя. Це метр. Тому що у нас від локтя до локтя це плюс, плюс-мінус метр. Ось так метр. І треба ось, ось ще ось так от. Ось це плюс-мінус десь у нас два з половиною метри. І зараз увага, тому що насамперед я тебе попрошу так потримай, ось так от рівно. Дивіться, нам треба скласти нашу велику мотузочку навпіл, ось так, та продягти її через нашу заготовлену вірьовочку на паличці. Ось так. Вона повинна бути а, з різних кутів. Ось так. Далі нам потрібно, ми тут починаємо вже в'язати, і нам потрібно взяти один кінець, пропустити його через низ нашої заготовленої вірьовочки. Ось так. Дивіться. Ось таким чином. Бачите? І далі нам потрібно взяти а, цей кінець, покласти зверху нашої вірьовочки, котру ми тільки що не брали. Далі ми беремо інший кінець нашої джгута нашого, котрий зараз знаходиться ось, ось він, бачите? Нам потрібно його продягти крізь нашу ось таку петельку. Ось таким чином. Ось так. І розтягнути в різні боки. Ось так зав'язати. Обережно. Ось такий невеличкий вузлик у нас вийшов. Далі нам потрібно взяти таким же самим чином, тільки вже з іншого боку нашу вірьовочку, продягти знизу, ось так, покласти зверху на нашу вірьовочку та ось тут, ось таким чином, продягти її в ось цю петельку, ось так, та затягнути. Далі знову, тільки що ми затягували з правого боку, зараз нам потрібно взяти з лівого боку нашу вірьовочку, беремо її, протаскуємо знову знизу, ось таким чином у нас образується ось така петелька. І просовуємо петельку цю, цю вірьовочку кладемо зверху на нижню, і верхню нашу нижню вірьовочку протягуємо крізь нашу ось цю петельку. Ось так. З таким чином у нас виходить. Мілка, хочеш спробувати? Так, давай, тримай. Зараз нам потрібно ось так протягнути ось це через низ. Так, угу, молодець. Покласти зверху. Так. Добре. А ось цей кінець треба продягти через... Ага. І через два кінця ось так тобі треба затягнути. Да. Так, не бійся, не бійся, тягни, тягни, тягни. Ось таким чином в нас виходить. І таким чином, друзі, нам потрібно рухатися як можна далі. Ми в'яжемо його ось таким чином. Доки ми не зробимо, ну, мабуть, сантиметрів, так при-, приглядаємося плюс-мінус до ручки. Ось так. І дивимося, що нам потрібно зробити, ну, ось там санти-, сантиметрів десять зв'язати.
Багато часу по тому.
Так, добре, і тут уже у нас типа перебивка случилась, і тут у нас уже йде подставним этим. <laughs>
Лайфхак.
Да. Так, ну що, дивіться, друзі, в нас уже майже вийшло. Вже ми доробляємо його до кінця, цей браслетик. Ось так. Угу. Так. Так, тягнемо. Ой, щось у нас тут. Щось у нас тут
Не так.
не так. Друзі, якщо дивіться, якщо у вас вдруг починає закручуватися ваш а, браслетик, то це означає те, що вам потрібно його ось так розтягнути. І та петелька, котра у нас була знизу, вона повинна бути зверху. Тобто ось у нас тільки що була знизу наша петелька, котра з лівого боку, то нам зараз, щоб була знизу петелька, треба, щоб вона була з правого боку. Ми закидуємо зверху наліво і ось так затягуємо. Ось таким чином.
Владик, у тебе вдома, мабуть, дуже багато поробок. Якщо хочеш, можеш віддати мені.
Ой, та, я тобі принесу, знаєш, наступного разу якусь ще як свою поробочку, але цього разу я тобі подарую цей прекрасний браслет. До речі, друзі, ми тільки що вже доплели наш браслетик. І далі нам потрібно його дуже обережно взяти. Е, наші кінці ось так обрізати ножицями. Ось так один
Два.
і ось так два. І далі нам потрібно взяти сірники або запальничку. Друзі, це потрібно робити з батьками. Попрохайте допомоги, щоб ми не устроїли пожар вдома і нам не прислали на телеканал Д один ось такого такого листа скаргу, тому що го-, згоріла хата, згорів сарай, от це от все. Тому ми попрохали по допомоги батьків, взяли сірнички, ось так, гарненько затягнули, взяли сірнички і підпалюємо наші краєчки. Ось так. Коли доходить до кінця, чекаємо трішки, і ми повинні його ось так запаяти. Ось таким чином. Бачите? Ось таким чином. Тому що він саме із-за цього, цей браслетик, не розпадеться. Ось так. Підпалюємо. Задуваємо. Раз. І ось так обережно, швиденько запаюємо. Так. Ось так. Такий браслет в нас вийшов. Так.
Це така, можна мовити, заготовка нашого браслету, але це основна частина його. Якщо ви бачите, що наш браслет не по центру знаходиться наших вірьовочок, ви його можете отак от затиснути між долоньками і нашу стрічку трішечки протягнути. Ану, можна твою ручку, будь ласка?
Так.
Ось так, такий вигляд матиме наш браслет на ручці. Але нам потрібно ще разом з вами доплести трішечки нашого браслетику. Для цього нам знадобиться так само ось ці невеличкі джгутики, котрі у нас є. Нам треба далі взяти цей браслетик, скласти ось так навпіл, витягнути, витягнути кінці в різні боки, ось таким чином, ось так. Та ось так зафіксувати. Мілка, я тебе прошу допомогти мені. Ось так, да, тримай. Далі ми беремо нашу зали-, залишки нашої вірьовочки і робимо так само, як ми починали нашу поробку робити з самого початку. Ось так робимо один. І треба буквально заплести так вузликів десять, для того, щоб ми могли закріпити наш браслетик на ручці. І ви зараз побачите, як він буде кріпитися. Друзі, не бійтеся гарно затягувати. Чому треба гарно затягувати? Для того, щоб а, в наш браслетик був, він такий повинен бути трішки тугенький. Він не повинен бути такий м'якенький, він повинен бути дуже-дуже тугий. Ось так. Е, і далі нам потрібно знову взяти наші сірники.
А, зроблю.
Ось так. Так.
Це треба робити з дорослими.
Ось так. Тому я зараз це буду робити один. Ось так робимо раз. І за... І запаюємо. От бачите, чому потрібно робити з дорослими? Тому що тільки що обпалив свій палець, але нічого страшного. Так, дивіться, друзі, ось такий вигляд має наш браслетик. Для того, щоб наші е, кінці не повилітали з нашого е, закріплювача, нам потрібно на кінчиках зробити вузлики. Але, друзі, вузлики не звичайні, а вузлики треба зробити ось так, дивіться, обмотати декілька разів, щоб він був величе, величеньким таким.
Давай я другий сама зроблю.
Да, будь ласка, тримай.
Так. І ось в тебе виходить, молодець. І ще разочок. І ще разочок так прокрути. Ага. І тягни тепер. Молодець. Ось так. І давай свою ручку. Ми його можемо ось так розтягнути в різні боки. Ось таким чином. Одягнути на нашу ручку. І ось так затягнути. Ось так. Мілка, дивись, який гарний браслет. Тобі подобається?
Дуже, він такий гарний.
Ти б його порадила б своїм подружкам, щоб вони зробили такий браслет?
Так.
Ну що, друзі, а ми з вами в жодному разі зараз не прощаємося, тому до зустрічі в наступних випусках!